Є ще одна інтерактивна рубрика, е, яка, е, яка реальна і можлива лише за вашої безпосередньої участі. За тими самими номерами телефонів п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один ми хочемо з вами наодинці з усіма поговорити про те, чи варто чоловіку голитися, якщо його про це попросила кохана жінка.
А ти, до речі, мене дарма е, свариш за те, що я так не люблю голитися. І дарма мене постійно змушуєш: поголись, поголись, поголись.
Я просто думаю, що чоловік повинен бути поголений, бо він красивіший.
От, ну так, так розумієш, в Америці зараз навпаки, от йде мода на хіпстерів, і от чоловіки, у яких немає такої бороди, як в мене, такої рясної і густої, як росте в мене, ми бачили на сюжетах її в повній красі, то ці, то ці чу-, так от, ці чоловіки, які не мають такої хорошої, гарної бороди, то вони роблять собі операції з пересадки.
Угу. Ага. Угу. Господи, краса, це буде занадто голосно.
І я би міг не просто голитися, а бути донором бороди. Така операція коштує сім з половиною — вісім тисяч доларів.
Е, Причому найголовніше, що е, люди, які пропонують такі послуги, як пересадка бороди, е, зауважують, що пересаджена борода виглядає набагато акуратніше, тому що відростає вона е, планомірно, тобто е, однаково, акуратно і, е, ну, і рівномірно, найголовніше. А тому виглядає дійсно, що... Дійсно, що набагато акуратніше. Чоловіки приносять з собою фотографії бородатих кумирів і просять зробити їм саме ось таку бороду, як на фотографії. Що?
Я от навіть не знаю. От який твій бородатий кумир?
Я не люблю бородатих чоловіків.
Ну, а хоч якийсь, тобі хіба жоден чоловік не подобається бородатий?
А, ні.
Ні, зовсім зовсім.
М, м-м. Е, Мені здається, що борода взагалі вона заважає побачити очі, тому що відволікає увагу, а для мене найкрасивіше в людині це очі.
Ну, то окуляри, ти, ти, ти переплутала, то окуляри заважають очі побачити.
Окуляри ховають. Ні, окуляри ховають очі. І борода так само відволікає увагу. А тому я люблю поголених чоловіків. Але про це ми поговоримо в рубриці «Наодинці з усіма». Ну а просто зараз пропонуємо вам послухати музику, тому що, е, тому що це хороша музика. Сьогодні у середу це музика, яка поверне нас у минуле. Ретро-день середа. Пропоную до вашої уваги музичну композицію.